Військовий склад під Москвою детонує другу добу. Снаряди падають на голови росіянам. З'явилися кадри із середини арсеналу. Що стало причиною вибухів? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Російський склад із боєприпасами у Володимирській області вибухає другий день підряд. Детонація на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ тривала упродовж всієї ночі. Уламки від снарядів розліталися із ранку двадцять третього квітня. При цьому площа пожежі збільшується. Вогонь уже перекинувся на південно-західну частину військового складу. За словами зет-блогерів, командування ер еф зберігало на арсеналі до двохсот сімдесяти чотирьох тонн боєприпасів від артилерійських снарядів до компонентів З Р К і тактичних ракет.
Военный склад. Наши соседи-вояки все полетели. Ох, них себе. Жару отсюда чувствуется. Осколки летят.
Так. А? Все.
Это облако сейчас сюда придет, пап.
Что-то очень много жахает.
Можливо, такої масштабної бавовни вдалося б уникнути, якби росіяни не розікрали гроші, виділені на модернізацію арсеналу. Осінт-дослідник Кріс Овікі знайшов розслідування російських медіа від дві тисячі сімнадцятого року. У ньому йшлося про те, що компанія «Спецмонтаж» отримала одну цілу три десятих мільярда рублів для створення нових сховищ боєприпасів. Однак подальше розслідування еф ес бе виявило, що менеджмент фірми вкрав половину коштів. Через це роботи так і не завершили. У результаті сховища були недобудовані, а частина снарядів лежала просто на вулиці. Боєприпаси зберігали під протипогодними навісами, але без будь-якого захисту від можливих вибухів. Тим не менше, зет-пабліки публікують ось такі знімки, зроблені всередині п'ятдесят першого арсеналу ГРАУ. Вони акцентують увагу, що на території складу все ж таки є криті бетонні і підземні приміщення для зберігання боєприпасів. Тому вони відкидають версію із можливим влучанням у них українського дрона. Воєнкори вважають, що Б П Л А могли поцілити хіба що у додаткові відкриті або слабо захищені майданчики.
Ще одна версія бавовни – порушення техніки безпеки. Осінт фахівці пишуть, що вибухнув вагон із боєприпасами під час розвантаження. Тепер уламки засипало всі околиці. Залишки нерозірваних снарядів розлітаються у радіусі понад п'ять кілометрів. Влада перекрила дороги, відселила людей і закрила небо для польотів. Проте ті, хто залишився, спостерігають, як боєприпаси падають на подвір'я та автошляхи. На відео потрапив удар біля житлового приватного будинку. Також місцеві мешканці зафільмували вирву на дорозі через приліт снаряду. Зауважу, що приблизна площа складу становить три з половиною квадратних кілометри. На п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ були розташовані сорок п'ять окремих сховищ і тридцять майданчиків зберігання боєприпасів. Там тримали значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу на кшталт «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплектів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також «Град», «Смерч» і «Ураган». Аналітики військового ресурсу Defense Express називають можливе ураження цього арсеналу одним із найскладніших, оскільки склад щільно охороняє російська П В О. Політехнолог Михайло Шейтельман припускає, що по об'єкту прилетіла українська ракета. На думку експерта, завдати таких руйнувань ударом дрона неможливо.
Выглядит это как атомный гриб, ну понятно, что это не атомный взрыв, но выглядит как вот этот грибок от ядерного взрыва, то, что фотографии и видео, которые уже опубликованы везде, потому что все это сдетонировало, разлетается по окрестным селам, и туда прилетают ракеты российские со склада, уже сдетонировавшие. Вот, так что там действительно все это продолжается. Там эвакуировано уже несколько тысяч человек, несколько населенных пунктов. Вот, россияне все рассказывают, что это нарушение правил техники безопасности. Помните, в начале войны все время россияне рассказывали, что это у них кто-то неудачно покурил возле склада. Но выглядит это, конечно, как попадание ракетным ударом, безусловно, украинским. То есть невозможно поверить, что вот такой ущерб можно нанести дронами. Никакими дронами, пока мы так склады не поражали. Скорее всего, это вот этот длинный Нептун, или как она там называется, ракета, которая бьет на тысячу километров, украинская, которая поражала и до этого склады в течение, ну, прошлого лета несколько раз. Ну, тогда она как-то по-другому названия какие-то были, там, то Паляница, то еще как-нибудь. Ну вот последнее название нам выдавал Зеленский, что это длинный Нептун. И похоже, что это ракетный удар, да, по складу большому.
Уражений арсенал розташований всього за вісімдесят кілометрів від центру Москви. А це означає, що столична П П О не впоралася із ціллю, котра прилетіла по складу, зазначає аналітик Василь Пахньо.
І от давайте подивимося уважніше на цей об'єкт. Я е, збільшу його. Москва, е, північно-східніше є Владимир, ось тут бачите, е, Владимирська область, і є населений пункт Кіржач, а в Кіржачах ось така прекрасна будівля, яку можете побачити біля села Барсово, огорожена, відповідно, відповідним парканом, така чималенький, буквою Г, Г-подібний склад із боєприпасами. п'ятдесят перший склад ГРАУ Російської Федерації. Як зазначають фахівці, аналітики, експерти, тут доволі таки недалеко, ну, мало того, що до е, самої Москви, так і, і ще й до аеродромів, які здатні стратегічної авіації, які здатні перевозити, або так, або транспортної авіації, які здатні перевозити ці снаряди поближче до фронту. Це не таємниця, що вони або залізницею, або, відповідно, авіацією перевозяться. Тому це дуже і дуже значний та вагомий удар. Більш того, було зафіксовано вторинну детонацію внаслідок прильоту по п'ятдесят першому арсеналу ГРАУ у Барсовому. Дивимося перше відео. Тут якраз дуже добре чути цю вторинну детонацію. Тепер, друзі, дивимося друге відео, де видно вторинну детонацію. Тут треба на самісінький початок перегорнути, щоб насолодитися цим яскравим кадром вторинної детонації, яку бачили на десятки кілометрів поруч із місцем вибуху. Справа в тому, що п'ятдесят перший арсенал ГРАУ – це один з найбільших арсеналів ракетно-артилерійського озброєння у Російській Федерації. Ми вже активно, наші далекобійні сили, попрацювали з іншими арсеналами. Я нагадаю, що це за арсенали. сто сьомий арсенал у Торопці, Тверська область, там була зафіксована масштабна детонація свого часу і знищено до тридцяти тисяч тонн боєприпасів. шістдесят сьомий арсенал, це місто Карачов Брянської області, уражений двічі, де зберігалися аеро-, снаряди, боєприпаси сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого міліметру, авіабомби і боєкомплект до зенітних ракетних комплексів. шістдесят сьомий арсенал, це от я його озвучив, тринадцятий арсенал Котово, Новгородська область, знищений ударними дронами, і там боєприпаси були до смерчів, точок У С чотириста та Торів. І ось зараз п'ятдесят перший арсенал Кіржач або Барсово, Владимирська область. І тут свіжесенькі вибухи, як я сказав, зберігається за деякими даними до ста п'яти тисяч тонн. Тобто, от пам'ятаєте той Торопець, де дуже класно горіло в Тверській області, там було тридцять тисяч тонн боєприпасів. тридцять тисяч тонн, а тут сто п'ять тисяч тонн. Ще не залишається низка е, арсеналів, які не уражені, близько трьох, чотирьох, п'яти е, таких е, великих складів із боєприпасами ворожих військ. Ну, ними можна, скажімо так, насичуватися і тішитися вічно, як воно горить. Більш того, внаслідок вторинної детонації дуже велика загроза для околиць виникла.
Владимирська влада вже щонайменше відомо про сім населених пунктів, яка, які евакуйовує населення, з яких в околиці, тому що ось так дуже активно боєприпаси прилітають навіть на дорогу доволі таки далеченько від епіцентру вибухів. От ви можете побачити, як це далеко. Руйнуються будинки, руйнуються інші споруди, тому що там летить все от просто в різні сторони. Найцікавіший, звісно, що фактор, який полягає з цим от ураженням, історичним, направду історичним ураженням, тому що весь історизм цього процесу полягає у тому, що арсенал в Кіржачі, він розташований доволі таки близько від Москви. От беремо інструменти вимірювання і дивимося від цього арсеналу до центру Москви вісімдесят один кілометр. вісімдесят один кілометр, друзі. Ну, це до самого центру Москви, яка є святою святих, яка найкраще захищена, найпотужніші тут засоби П П О існують у них, найкращі можливості оборони та захисту, найпотужніший московський ППОшний округ з енною кількістю зенітних ракетних комплексів, які збивають наші дрони пачками, просто, принаймні про це зазвичай заявлялося. Максимально щільно та надійно прикрита Москва. А тут виявляється, що або знайшли дрони нашу шпарину, або полетіло щось таке, що росіяни не зуміли перехопити, або так глибоко в російському тилу, при, при цьому дуже близько до, до російської столиці, працюють наші диверсійні групи, які уразили ці боєприпаси у Кіржачі. До речі, подейкують, що там вони зберігалися просто, просто неба, як це зазвичай буває у Російській Федерації. І це чудові новини, з яких я стартую сьогоднішній огляд, тому що я щиро сподіваюся, друзі, що ось ця от історія про те, що знищено, ну, я сподіваюся побачити згодом ще знімки з супутників, побачити рівень цього руйнування і знищення п'ятдесят першого складу ГРАУ, але там зарево добряче вчора вночі було, і я думаю, що ми ще сьогодні будемо спостерігати там горіння та пожежу, тому що те, як розлітаються боєприпаси, то це дуже смачно мастили наші захисники по цьому складу артилерійсько-ракетного озброєння Російської Федерації. Відповідно, я сподіваюся, що за найближчі тижні такі втрати Р Ф вони не зможуть пройти непоміченими по фронту, тобто знизиться активність російських військ на деяких ділянках, яких саме зараз активні, найактивніше росіяни бомблять, я теж повідомлю у сьогоднішньому огляді. Але ще одну тезу по цьому удару скажу. Дуже важливо, що, знаєте, відмінності, коли в той час, коли росіяни знищують Суми, умовно кажучи, завдають ударів по цивільному населенню і по Кривому Рогу або по будь-яких інших цивільних об'єктах, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Наші війська видно, по чому вони б'ють. Тобто максимально видно неозброєним оком, куди б'ють росіяни і куди б'ємо ми, українці, по військових об'єктах, які завдають максимальної шкоди е, противнику. Тобто вони демонструють всю ницість свою та вбогість, воюючи з дітьми та стари, старими, як терористи, а ми воюємо за всіма правилами, потужно б'ючи їхні військові спроможності.
І до інших новин. Із російського полону повернувся шахтар компанії «ДТЕК», який брав участь в обороні Маріуполя. Це Владислав Половий. Він опинився у списку двохсот сімдесяти семи захисників, які повернулися додому із російських тюрем. Чоловік працював учнем підземного гірника, а у дві тисячі двадцятому році долучився до лав тридцять шостої бригади, яка захищала Маріуполь. Також із полону було звільнено Дмитра Тіщенка із бригади «Азов». На відміну від Полового, він не був працівником шахтоуправління «Першотравенське», але його мати чотирнадцять років відпрацювала там дільничим геологом. Колектив ШУ «Першотравенське» поділяє неймовірну радість разом із родинами, друзями та односельцями. Віримо у зе ес у, віримо у перемогу України, підсумували у повідомленні. Сподіваємося, усі наші оборонці якнайшвидше повернуться додому. А вас, шановні глядачі, закликаю ставити вподобайки і підписуватися на канал «Фабрика новин».